Ви йдете по вулиці, а за вами спостерігають. Невидиме око фіксує кожен ваш крок і відтворює у всесвітній павутині. У Тернополі із 60 точок одночасно. Особливого інтересу ви ні для кого не становите, доки не станете учасником чи свідком пригоди. Довести, що це ви, кажуть у міліції, важко, але можливо.
Ви розумієте, камери на сьогоднішній день — це не то, що ви попали в об'єктив, вона висвітлила ваше прізвище, де ви живете, з ким ви ходите, де зайди і це. Тобто є якийсь силует, є якась черта, є якась схожість. Це певний масив роботи треба виконати для того, щоб знайти ту чи іншу людину. Але це хоч якась зацепка для того, щоб в розкритті даного злочину, даного чи іншого злочину.
Приховані камери – річ необхідна, запевняє очільник обласної міліції.
Дякую за увагу. Тими засобами в стані сп'яніння.
Перші результати не забарилися. Камери відтворили акт вандалізму над постаментом Бандери у Теребовлі.
В ході проведення мав доступ його тема безпокоїть проблема.
Є і приклади, коли відео допомогло розкрити угнання автомобіля, затримати злодіїв зелених насаджень.
Може зайти в інтернет і набравши грабунок у нас був скоєний на проспекті Бандери, де злочинець він прямо набіг на камеру, відповідно. Значить, злочин скоєння, зняття грошей з банкомату, жінка під кабінетом, попавши в неприйомний день, а природи, дорожньо-транспортні пригоди і службову недбалість.
Камери уже встановлюють у райцентрах, на дорогах області, у нічних клубах, магазинах, на інших вулицях Тернополя.
Це мало, будуть ще камери, от, і ми працюємо з керівниками і з бізнесменами, проводимо роботу про те, щоб устанавливали в своїх же магазинах, в своїх закладах, тому що камера стоїть дешевше. Ті кошти, які, допустимо, будуть вкрадені, і для того, щоб знайти, то камери ці, виходить, вони, ну, копійки стоять відповідно до того, що крадуть.
Такий досвід Європа використовує роками. Міські чиновники намагаються перейняти побачене у Любліні і Катовіце. У цих польських містах працює єдиний диспетчерський центр, де правоохоронці в режимі онлайн спостерігають за тим, що робиться у місті.